Якість – це один із найважливіших чинників забезпечення конкурентоспроможності туристичного сектору. Адже завдяки якісному туристичному продукту дестинація буде користуватися популярністю споживачів, забезпечить конкурентні переваги, довготривалий успіх та розвиток. Споживачі будуть повертатись знову та рекомендувати її у своєму оточенні. Зможе задовольнити потреби та очікування своїх споживачів, отримає унікальний досвід у сфері туризму, сформує власний туристичний бренд, забезпечить задоволення економічних та соціальних інтересів усіх стейкхолдерів, державних і приватних компаній, суб'єктів гостинності та інших сфер діяльності, допоміжних та забезпечуючих, взаємодію з місцевими жителями, захист навколишнього середовища. Згідно UNWTO, термін «якість туристичного напряму дестинації» трактується як результат процесу, який передбачає задоволення всіх потреб в туристичних продуктах і послугах, вимог і очікувань споживача за прийнятною ціною, відповідно до взаємоприйнятих договірних умов і основних факторів, таких як безпека і гігієна, доступність, зв'язок, інфраструктура, наявність громадських служб, автентичність, заклопотаність з приводу людських та екологічних наслідків діяльності туризму. Це поняття також враховує аспекти етики, прозорості, поваги до людського, природного та культурного середовища. Аспекти якості також пов'язані з характеристиками, які притаманні послугам, а саме можливості, чистота, комфорт, гігієна, безпека, безвідмовність та гарантії, відсутність недоліків, чисельність персоналу, його професійність, чуйність, доступність, ввічливість, турбота, також стан матеріально-технічної бази, комфортність і естетичність оточення, час очікування, час надання і технологічного циклу послуги, достовірність та ефективність контрактів, відповідність сучасному рівню, інновації та інші переваги. Отже, якість у туризмі обумовлюється. Якість є синонімом термінів перевага, можливості, задоволеність очікувань. Тобто це поняття не можна одночасно визначити, але можна оцінити. З цієї точки зору якість безпосередньо пов'язана із ціною, ексклюзивністю, першокласним товаром і в деякій мірі із розкішшю. Як синонім підходу, що орієнтується на клієнта, поняття якості відноситься до ступеня задоволеності і ступеня, в якому послуги та продукти відповідають очікуванням і вимогам клієнтів. У цьому контексті якість є суб'єктивним поняттям і може сприйматися по-різному стосовно кожного продукту, послуги або клієнта. Як термін, що визначає характеристики продукту або послуги, якість набуває більш точного значення, яке є впізнаваним, вимірюваним і дозволяє провести об'єктивну оцінку, перевіривши якісні характеристики в кількісні, як, наприклад, класифікація готелів. Що стосується операційних процесів, для визначення якості використовуються більш технічні терміни та прийоми. Це система або набір методів, необхідних для приведення продукту або послуги у відповідність до чинних стандартів. У цьому сенсі якість являє собою інструмент для поліпшення управління. З економічної точки зору, якість визначається через комплекс характеристик продукту, витрат виробництва та продажної ціни. Подумки туристи завжди пов'язують ціну, категорію та якість, тому вони будуть готові розумно переплатити за продукт дуже високої якості або за задоволення певної потреби заплатити певну ціну. Як професійна діяльність та об'єкт менеджменту, якість досягається за рахунок знання і управління загальними, а також конкретними процесами для вигідного надання послуг. Як інструмент маркетингу і створення лояльності, якість ставить в центрі уваги клієнта, маючи на увазі знання і увагу до його потреб, які також є об'єктом маркетингу.
Отже, Всесвітня туристична організація поняття якості трактує наступним чином. В результаті процесу, який передбачає задоволення будь-якої потреби, запиту або справедливого очікування споживачів щодо товарів і послуг за прийнятною ціною і відповідно до узгоджених договірних умов, враховуючи наявні основні чинники, такі як гігієна, доступність, автентичність, заклопотаність з приводу людських та екологічних наслідків діяльності туризму. У сфері туризму якість послуг має свої особливості формування, а саме, розкриття змісту якості туристичних послуг відбувається під впливом імператив, специфічних особливостей формування якості послуг, в основі якої лежить галузева специфіка діяльності. Послуги задовольняють сформовані потреби, а не абстрактні. Неправомірно ототожнювати якість обслуговування та якість послуги. Туризм об'єднує в собі ряд конкретних характеристик, специфічних імператив, які відрізняють цю індустрію від інших послуг і які сприяють і впливають на розробку і впровадження якості. Взаємодія між постачальниками і замовниками на рівні виробництва. Одночасне виробництво і споживання послуги не підлягають збереженню та накопиченню. Послуга не відповідає транспортуванню, продаж символічних предметів, нематеріальні компоненти, емоції, увага, безпека тощо. Продавець, надаючи послуги, вступає в безпосередній контакт із споживачем. Якість послуги оцінюється лише в процесі споживання, неоднорідність, невідчутність багатьох його компонентів, гетерогенність. Попит на туристичні послуги коливається залежно від циклів життєдіяльності людей, адже для суб'єктів туристичного сектору характерні добові, тижневі, місячні, річні коливання попиту. Потреба у координації відповідних учасників, виробників туристичного продукту у рамках дестинації. Якість для туриста в значній мірі суб'єктивна і обумовлена обставинами, особистими звичками та наявністю або відсутністю досвіду подорожей, а також упередженим ставленням і очікуваннями, що виникли в процесі планування подорожі на основі раніше зібраних думок та інформації, а також на основі комунікацій з туристичним агентом та оператором. Ототожнювати поняття якість обслуговування та якість послуг недоцільно, оскільки обслуговування – це процес, послуга – результат процесу. Якість послуг Як якість кінцевих результатів праці в формі діяльності залежить від якості обслуговування. Якість послуг організацій туристичної дестинації свідчить про ступінь корисності, ефективності задоволення потреб туристів щодо трансферу, розміщення, організації харчування, забезпечення відпочинку. Зміст діяльності з обслуговування, на відміну від послуг, полягає у створенні умов для оптимального та повного задоволення потреб у туристичних послугах. Японські фахівці вважають, якість туристичного продукту можна розглядати на основі п'яти складових. Внутрішня якість. Вона непомітна споживачеві, виявляється як організація надання послуг, технічне обслуговування обладнання, робота окремих підрозділів. Матеріальна якість помітна споживачеві, проявляється у дизайні приміщень, меблів, якості технічного оснащення, посуду, білизни. Нематеріальна якість також помітна споживачеві, представлена у вигляді загального рівня комфорту, оформлення, достовірності реклами. Психологічна якість, вона помітна споживачеві і характеризується виявом гостинності, проявом ввічливості, доброзичливості обслуговуючого персоналу. Тривалість обслуговування також помітна споживачеві і включає час очікування, оперативність та швидкість обслуговування. У контексті проблеми, що розглядається, буде доречним розглянути зміст обслуговування через модель Севруал, яка оцінює якість обслуговування як суму п'яти вимірювальних понять. Перший – фізична складова. Це матеріальні аспекти забезпечення якості, номери, оснащення, транспорт. З точки зору питомої ваги в отриманні задоволення вони займають не більше 10% враження клієнта. Другий – відповідність. Це те, в якій мірі технічні аспекти, такі як знання та навички персоналу, відповідають встановленим стандартам і сприяють формуванню довіри та впевненості. Третій – здатність реагування. Це готовність, оперативність, комплексність, ввічливість у вирішенні проблем клієнтів. Четвертий – надійність. Це здатність забезпечити стандартизоване обслуговування, зробити його надійним, добросовісним для того, щоб слідувати обіцянці продаж. І нарешті п'ятий компонент – це емпатія, тобто індивідуальна увага, пропонована кожному клієнту, яка, будучи одночасно важливою Все ж таки не може збалансувати або замінити відсутність професіоналізму, послідовність або нестачу управління. Отже, якість у туризмі не можна існувати без гармонійної і активної участі всіх факторів, що сприяють отриманню туристичного досвіду. Повинна бути результатом постійних зусиль з обмеження недоліків і збоїв діяльності. Принципово і безпосередньо пов'язана з людським фактором і особистісними аспектами діяльності, які в основному є невловимі, а отже досить суб'єктивні. Реагує на справедливу ціну як обмін для задоволення основних і життєво важливих потреб людей, визначається соціальним, екологічним обмеженням. Потребує спільних і безвідкладних критеріїв зближення обов'язкових вимог та саморегулювання. Враховує права як кінцевих, так і проміжних споживачів, що регулюються контрактами або прозорими механізмами просування. В контексті дестинацій залежить від колективних зусиль. Оцінюється не тільки з точки зору задоволеності клієнтів, але й з точки зору соціальних, економічних і екологічних наслідків діяльності.